Друзі, всім привіт! УКРАЇНСЬКА агенція нерухомості REALTOR три D в Іспанії. І ми зараз знаходимося в Гандії і маємо для вас цікаву квартиру недалеко до моря. Ціною сто тридцять п'ять тисяч за шістдесят чотири квадрати. Подивіться, ми зараз на балконі з ось таким видом. Дуже цікавий вид з квартири. Ось така у нас перша спальня. Маємо два односпальних ліжка, ось такий вигляд вікна, маємо шафи. Так, тобто тут, звичайно, необхіден де-не-де ремонт, але в цілому досить таки непогана квартира. Тут маємо ще одну спальню, теж маємо два ліжка, вмонтовані шафи і ось такий санвузол. Бачите, по плитці досить непогано. Маємо умивальник, маємо ванну. Ось так виглядає наш санвузол. І рухаємося далі. Тут у нас вітальня, маємо ось такі комоди. Як на мене, досить багато місця і, звичайно, вихід на терасу. Тут ми маємо басейн і так виглядає наш будинок ззовні.